Прийшов час змінити ваші установки стосовно чоловіків. Повторюйте цю медитацію на протязі 30 днів, і ви побачите, як простір почне мінятися навколо вас. Все завжди працює на мою користь. Моє серце відкрите до любові. Я довіряю чоловікам. Мене оточують тільки гідні чоловіки. Чоловіки вміють зберігати вірність. Я гідна найкращого чоловіка в світі. Я гідна здорових стосунків. Чоловіки вміють проявляти турботу і ласку. Я вмію приймати турботу і ласку від чоловіків. Кожен мій день наповнений любов'ю. Мої відносини гармонійні. Я відчуваю себе щасливою поряд із своїм чоловіком. В моїх відносинах присутня пристрасть, ніжність і турбота. Я поважаю свого чоловіка. Я відчуваю себе в безпеці поряд з ним. Мій чоловік завжди милується моєю красою. Мій чоловік завжди робить мені компліменти. Взаємне кохання можливе і безпечне для мене прямо зараз. Мені легко і кайфово бути закоханою. Я насолоджуюсь турботою і увагою свого чоловіка.
Ми допомагаємо і підтримуємо один одного. Сьогодні я обираю віддавати кохання, і кохання завжди повертається до мене.